Урока фізкультури мертві падають. Бо їм немає де на стадіоні тому гуляти і в футбол грати. Тому те, що от зараз забудовують стадіон, це злочин. І відповідає за це ті, хто виділив землю на стадіоні. Тому я вам обіцяю, що ближче, коли буде засідання Верховної Ради, я виступлю з трибуни Верховної Ради, озвучу ваші вимоги і вимагатиму, щоб і уряд, де працює і
Відставка Гройсмана.
той, хто про кого ви розказуєте, щоб уряд вжив заходів до припинення знищення стадіону. Бо ті 35 соток, які виділили під новий стадіон, ну так вони вже давно відведені, там проєктна документація
І зелених зон також. Зелених
І там
зроблена.
зон також. Це ж не
зрізали 40
Абсолютно правильно.
єдине місце.
дерев, таких, які росли по 60 років.
Вони дерибанять всю Вінницю, як тільки хочуть.
Далі. Давайте, значить, наша сила в чому? Наша сила в єдності. Тому хочемо, ні я, ніхто інший не вирішить за вас, я можу тільки допомогти. Але проблему вирішите ви, коли ви будете стояти і коли ви об'єднаєтесь. Тому робіть отут майдан на цьому місці. Ото залишився кусок поля, не віддавайте його. Не віддавайте. Тих тітушок, яких посилають. А тут нема представників міської влади, ні?
А нащо їм, а воно нащо їм, да. Це ж не тільки це, комунальне господарство. У нас на Вінниччині не працює ні один завод.
Значить, до речі, а за моєю інформацією, тут документи так і не оформлені, ні?
Ні один завод не працює, все закрито.
Ні, немає.
На оцей стадіон кусок. Тобто вони заднім числом їх будуть оформляти.
Вони все можуть намалювати, що там.
Ясно. Значить, дивіться, я вам пообіцяю, що я сьогодні знайду Гройсмана і переговорю з ним по телефону, повідомлю, що я був на цьому місці і поставлю йому вимогу, щоб вони
І заїдьте ще біля Дастору, подивіться, ми вам покажемо що.
Дастор, да.
4 роки боремося.
припинили забирати у дітей стадіон. Якщо вони не зупиняться, значить давайте ми тоді організуємо наших дітей, школярів, привеземо їх до уряду, до Кабміну. І нехай наші діти висловлять позицію до урядовців, які там сидять і не бачать проблем наших дітей. Я можу обіцяти, що від мене залежить. Я зроблю все, щоб вас підтримати. Я для того й приїхав сюди, бо мені дзвонила впродовж тривалого часу Олена Медведенко, дзвонила, це одна із активістів, яка кликала, на жаль, я не міг раніше приїхати, от як тільки приїхав, перше це до вас.
Вон вона, дивіться, яка
І
Да.
маленька й бореться все время.
озвучте в Шустера, коли будете на передачі.
Вперед.
Привіт, пані Олена. От я приїхав сюди для того, щоб вас підтримати і сказати, що я напишу депутатські запити, озвучу з трибуни Верховної Ради, підніму цю проблему і будемо разом з вами воювати за наш стадіон. Наші діти мають право на стадіони, на школи, на дитсадки, а не ходити дихати парковкою і бензиновими випарами, коли вони тут влаштовують. Я розумію, чого вони це роблять, бо побрали хабарі, виділили землю. І легше всього, що вони саме тут роблять, а не там десь, бо тут комунікації всі готові.
На полі.
На полі, отам.
Там же треба, якщо там робити, там треба тратити гроші
А на полі землі скільки є.
Прокладати, да.
на